Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, як завжди, ТОТО. І сьогодні ми, на жаль, граємо не на 4 місяці, а на одному чанку з Ранасадом. Привітайся.
Hello, my friends.
Ну так ось, а зараз я вам продемонструю, який я будував чанк. У нас є, можна сказати, ось такі гори, півгори у цьому одному чанку з козлами. А знизу у нас є, ну, шахти тут, далі ще йдуть шахти. І тут, до речі, є різні поверхи, наприклад, як ось цей, ось цей. Ну і наша задача в тому, щоб пройти Майнкрафт. У нас там на останньому етажі є кімната з порталу, і нам тут треба дістатися. Якщо що, ми піти за ну, як сказати, вийти за межі цього чанку не можемо, бо тут стоять бар'єри. Хоч я міг поставити бар'єри, які не блоки, а ті, що границю світу ділять. Ну, хай буде так. Що, переходимо в виживання, ну і, в принципі, починаємо. Починаємо, грану. Чув? Чув? Не чув? А, ладно. І так, отут у нас є скриня, що не залишу тоді раносаду. Ну, давайте ось тоді я заберу кайло. А ось тут заберу картоплю, яблука, хліб з рибою залишу йому. Заберу з собою дерево, кайло. А, ну і що в мене ж є? Ну, сокиру тоді візьму. Ну, тоді робимо дошечки, надягаємо шапку. Мені тоді хай ось так буде. Пару комплектів броні є. А, він наче пішов записувати теж. Ну, ладно. Робимо тоді верстак.
Ні, I always come back.
Окей. Так, копаємось тоді до першої печери. Ось вона вже є тут. Заходимо. Ну, тут, до речі, лут буде у цьому чанку дуже великий, тому що тут багато чого є. А, тобі треба, правда, щось дати, ну, зараз. Я тобі зроблю.
ТОТО, будь ласка, подивись на мене, подивись на мене. От зійди сюди і подивись на мене, будь ласка.
А, що таке?
У мене один прикольний текстурпак з шоломами стоїть, бачиш? Ну, я тобі розказую.
А, поняв, на аксолотлі цій.
Да.
<clears throat> Ну, продовжимо. Так, тобі тримай сокиру і. Правда, навіщо тобі сокиру, якщо ти не з Java сидиш, а з цього? Ладно. Тримай, коротше, ось це. Я тоді буду копати залізо.
І ось там є вугілля. А також, до речі, ще одна наша ціль — це побудувати в якомусь поверсі свою, так скажемо, базу. Цей чанк ми будемо записувати серіалом. Ну, типу, перша серія, друга серія і так далі. Так, а мені не вистачає на пічку.
Турецьким серіалом.
<laughs> Так, ну все, пічка у мене є. Робимо тоді піч. Ну, якби йдемо далі униз. Тоді залізо пихаємо туди у піч. Верстак тоді мені сюди. Ну, йдемо униз. Так, залізо тут хай плавиться. Я трошки на всяк собі накопаю тут. А, ну було. Дай трохи дерева, хоча б там 4 блоки. Дякую. Так. Тут у нас є, до речі, єдина земля поки що, точніше ґрунт. І у нас є тут ще паростки, тоді зразу саджаємо на ґрунт. Так, ну, а інше поки ще а, ні, є. Ще один паросток. О, ще один. Так, ну і, в принципі, можна далі йти. Серія у нас, скоріше за все, буде по 15 хвилин. Ну, там, може, 16, 17, менше. Так, що мені зробити? Кайло у мене є. Я зроблю тобі кайло і зроблю відро собі. Правда, не знаю, де ми воду дістанемо, ну на всяк. І я зроблю собі на всяк ще щит. Все. Збираємо тоді оце усе. Ну і копаємося, наприклад, десь ось тут. Почнемо вниз. Мідь мені все рівно поки що не потрібно. Можливо, для декору. Коли-небудь потім, в майбутньому. Так, я чую павуків. Опа. Так. Треба туди якось спуститися. Там ще й кріпер. О. О, там ще й скелети. Коротше, ні, треба іншим способом туди якось прийти. Тільки зараз собі тільки ще смолоскип зроблю.
Так, проблема. Принаймні не мотовані скелет. Теж добре.
Так, краще десь ось тут, можливо, так. О, тут джокі є.
Chicken Jockey?
Ну, тільки джокі. Він без курки. Так, ну все, хай підходить тоді по одному.
То не Джокен.
Так, ти ж до мене ніяк не за... О, картопля випала з зомбі. Хоч у нас, правда, картопля є, но все рівно класно.
То не Джокен, то створювання аду. Йо, зубочок до мене прийшов.
Як вони мене б'ють? Почекай, аго. Через два блоки, походу, не... Ладно. Будемо тоді якось так бити. Так, ну що, де всі?
Може піти на повалу.
Всі унизу. Ти тільки там обережно, бо там скелетів дофіга. Я тоді поки залізо зараз покопаю.
Та добре, я не такий, як в Спрункі. На хвилину. О, тут хтось є.
О, ти що, ти куди?
Я звичайно. Я вмію забудовуватися.
Ой-ой-ой.
Я вмію забудовуватися, я вмію битися. Я Наруто.
Ой, капець, там просто жесть. Там скелети з друг... Ой-ой-ой. Це погано.
I always come back.
Ми ще там заспавнилися. Ні, нормально, живемо.
Запомни таке правило. Ніхто не може вийти з бою сухим. Даже якщо він у противогазі.
Все, вони наче тепер нічого більше не спавнять поки що.
У
Тебе там он скелет стріляє, я загорожу тебе.
мене тут Джаклін є. Ой, падло.
Мені б скелета б того було б, тому що він прям заважає сильно.
Помогите, помогите.
І правда, де він є? Тут павук.
Вам мене не дістати. Поняла, що?
А де скелет, почекай? Мені скелет потрібен, бо він може застрелити так. А, його вбили, ладно.
Ну да. Оце зомбіки.
Зразу, як він мене з двох блоків дістає? О, ключик. Два ключика, можемо зараз відкрити, в принципі.
Чакін, я здесь все розрізано. Нож.
Хоча ні, давай поки що переб'ємо усіх. На всяк, щоб там ніхто ще не впав, там ще щось.
Чакен чакен.
Ти що, ти куди тебе зараз цей вб'є?
Ага.
Жокей. Правда, без куртки, ну ладно.
ТОТО, як я казав, I always come back.
А. Так, зілля швидкості випало, і давай зараз відкриємо сховище.
О, я. Добре.
Чи як воно там, сейф?
Теж мені їжа треба.
На тобі ключ.
А котик.
І нам потрібно тепер ось сюди прийти.
Ех, помню, як ми через ключ.
Так, ну і зараз подивимось, що нам випаде, лайно чи щось корисне. А ну, я перший. О, золоте яблуко, 4, 5 заліза, дві отруєні стріли і зачарована книга на тягун 3.
М. Мгм.
Погано, що ми поки що три зубця не знайшли.
Ех, помню, як ми розбагатіли через ці ключі, помниш?
Ага. А що тобі теж залізо? Тобі навіть менше, ніж мені.
Позорно.
Капець. Ладно. Що, тоді добуваємо це залізо.
Та чому мене цей текстурпак багається? Тепер у тебе не коричневий аксолотль, а сокира це реально топчик.
І так, ми зробили собі по залізному нагруднику, шолому та коротше, чоботах. <laughs> І я собі оновив ще кайло, Ранасаду дав меч. І ми тут трохи прокопалися, точніше я. І ось тут я знайшов ще один поверх. І тут у нас, походу, теж зомбі, тільки вже у багатому цьому.
А вони
Коротше, їх багато. Так, ну тоді копаємося до них, або вже докопалися. Мені вони, скоріш за все, вже не дадуть далі. Не дадуть.
вибачаюсь, не беруть.
Та як вони через стіни б'ють? Come on. Коротше, треба ось так зробити, щоб вони нас не били. Так, а ну йдіть всі сюди. Так, ну тепер треба їх всіх перебити зараз. Коротше, трохи перемотаю, бо їх тут, ну, прям, ну, занадто багато. Ну, я думаю, нікому не цікаво дивитися, як я б'ю зомбі. Так? Ну, все, не перематую. Так ось, друзі, ми залутали, ну, точніше, спавнери ось ці. І, коротше, у нас вийшло, що у нас ключ випробувань є. Ну, чи 4 штуки. Ще у нас дві зілля швидкості є, там запечена картопля і хліб. Ну, там ще стріли були, у нас лука немає. І, до речі, давайте зараз я зламаю спавнери, ось так як ми вже все залутали тут.
Будемо.
Тільки тепер наверх мені треба тут ще десь.
Так.
Ось тут поламати, ось тут і ось все.
ТОТО, use fly.
А. <laughs> Ну що ж, тепер можемо це все ми тоді забрати. Вугілля нам потрібно.
Так. Все можна забрати. Починати вже лутати. О, Рима.
Ну так, тут багато чого. Тут заліза може десь на 2 стаки може потягнути.
Так. Я надіюсь, наступний раз мене не багнеться цей.
І, до речі, ось тут у нас і йде мох, так що, скоріш за все, тут у нас буде щось тема з цими пишними печерами, чи як вони називаються там.
Моховими печерами.
Пишні печери.
Я назву їх мохові печери. Типу. Або світлі печери, я їх називаю.
Так, ну що робимо, плавильний завод.
Да.
Робимо 3 пічки аж.
Зараз добуду і піч.
Робимо ось так. Тепер вугілля ділимо на 4. Сюди закидаємо, сюди, сюди.
Добуваємо.
Ну там розкидай по пічкам там десь. Я вон теж там добуду, тут он ще одне є. Тут, до речі, драгоцінності, типу такого, буде дуже багато. Типу, вони будуть так спавнитися. По такі, як сказати, ну, камінчики.
Сюди.
Тут, до речі, ще вугілля є.
Дорогоцінні.
В принципі, о, можна і забрати. Чому б і ні.
9,
Правда, зараз кайло зламається, ну у мене є друге.
7, 10. Все. Завдання виконано успішно.
Все, кайло зламалось, у мене є друге. І все. Так, розділимо знову на 4. 5 хай йде сюди. 4, 4, 4. Тут ще ось тут розділити залізо по 3 штуки. Закидуємо це все сюди. І зараз я нам точніше скрафчу по штани залізні. По дві пари. І будемо фул залізниками.
Залізні штани.
<laughs> Все. Фул залізники тепер.
Я перейду дерев'яні штани.
Ну, а на жаль, на цьому вже все, бо вже, можна сказати, 15 хвилин пройшло. Тому, якби, чекайте другу серію. От, зі мною був сьогодні Ранасад.
О, бувайте!
Ставте та підписуйтесь на канал. На Ранасада теж.
Бо я до вас прийду.
Що ж. <laughs> Всім до зустрічі!